Про події війни говорить СтратКом. Президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні тринадцятого лютого повідомив, що головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський та міністр оборони Рустем Умєров відвідали всі гарячі точки фронту та розв'язують наявні проблеми.
Перше – фронт. І, зокрема, Авдіївка, Куп'янськ, Лиман. Максимум уваги, максимум підтримки. Головком Сирський, міністр оборони Умєров зараз на місцях, саме там, на фронті, весь день. Об'їхали сьогодні всі гарячі точки фронту, доповіли щодо ситуації, вирішують наявні проблеми. Комплектація підрозділів, зміцнення управління. Буде посилення дронами, РЕБ, командні позиції будуть теж зміцнені.
Пізніше відбулося телефонне спілкування, під час якого міністр оборони Рустем Умєров представив головнокомандувача генерал-полковника Олександра Сирського верховному головнокомандувачеві Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генералу Крістоферу Каволі та командувачеві груп сприяння безпеці України генерал-лейтенанту Антоніо Агуто. Чітка та предметна розмова. Обговорили наші воєнні плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. Головком озвучив пріоритети. Серед них оптимізація структури З С У, покращення якості підготовки наших військових, доукомплектування існуючих бригад і створення нових, забезпечення регулярних потреб у зброї і техніці, розповів міністр оборони. Окремо під час телефонного дзвінка обговорили необхідність збільшення засобів РЕБ, щоб нівелювати загрозу ворожих дронів. Генерал-полковник Олександр Сирський оцінив ситуацію на передовій як складну і наголосив, що Україна зараз проводить оборонні операції для виснаження противника. Про це він розповів в інтерв'ю німецькому телеканалу Це Де Еф напередодні призначення головнокомандувачем Збройних сил України.
Ситуація на даний час можна оцінити як складна. Тобто противник зараз наступає фактично на всі лінії фронту. А ми перейшли від наступальних дій до оборони, ведення оборонної операції. І мета нашої оборонної операції – це виснажити сили противника, нанести йому максимальних втрат, використовуючи опять-таки наші укріплення, наші переваги в технічному плані, в плані використання безпілотної авіації, засобів електронної боротьби, утримання підготовлених рубежів оборони.
За словами головнокомандувача, ворог розпочав наступ в жовтні минулого року і останні місяці веде наступ високої інтенсивності, не рахуючись із втратами, які, за останніми даними, в сім-вісім разів переважають втрати Сил оборони України. Особливо напружені бої йдуть на Куп'янському напрямку, де окупанти за будь-яку ціну хочуть захопити Куп'янськ і щоденно штурмують позиції, наголосив генерал-полковник Олександр Сирський.
Збройні сили України разом з підрозділами Головного управління розвідки Міністерства оборони знищили великий десантний корабель окупантів «Цезар Куніков». У момент ураження він перебував в територіальних водах України поблизу Алупки. Як розповіли в ГУР МО, корабель ліквідували з допомогою морських ударних дронів «Магура Ві п'ять», у результаті дії яких «Цезар Куніков» отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Символічно, що російський офіцер, чиїм іменем назвали корабель, був убитий рівно вісімдесят один рік тому, додали в ГУР МО та зазначили, що пошуково-рятувальна операція російського флоту успіху не мала. Цей корабель був розрахований на вісімдесят сім членів екіпажу. За даними розвідки, «Цезар Куніков» використовувався Росією під час воєн проти Грузії, Сирії та України. Голова місії України при НАТО Наталія Галібаренко заявила, що надання винищувачів еф шістнадцять для Збройних сил України йде за планом. Про це повідомляє Громадське радіо. Завтра відбудеться зустріч у форматі «Рамштайн» і буде доповідь коаліції еф шістнадцять, як все це відбувається, але зараз поки що все йде по плану. І весна дві тисячі двадцять четвертого – це з реалістичних строків, які у нас називались, зазначила Наталія Галібаренко. За її словами, зараз підготовка йде на кількох рівнях: утримання самих винищувачів, навчання пілотів та персоналу для обслуговування літаків. Нагадаємо, що двадцять першого травня дві тисячі двадцять третього року президент США Джо Байден схвалив навчання українців на еф шістнадцять. У липні того ж року міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба повідомив, що перші винищувачі еф шістнадцять, ймовірно, з'являться в небі України до кінця березня дві тисячі двадцять четвертого року. Президент США Джозеф Байден в екстреному зверненні закликав спікера Палати представників Майкла Джонсона негайно винести на розгляд законопроект про додаткове фінансування для України, Ізраїлю і Тайваню. Як відомо, напередодні Сенат США остаточно схвалив цей законопроект, який передбачає виділення дев'яноста п'яти мільярдів доларів. Його підтримали сімдесят сенаторів, проти висловилися двадцять дев'ять. Згідно положень цього документу, шістдесят один мільярд доларів має бути виділений для України на підтримку її зусиль у протистоянні агресії ер еф, чотирнадцять мільярдів доларів для Ізраїлю у його війні проти Хамас і ще майже п'ять мільярдів доларів для підтримки партнерів в Індо-Тихоокеанському регіоні, зокрема Тайваню, і стримування агресії з боку Китаю. Немає жодних сумнівів, якби законопроект Сенату був винесений на розгляд Палати представників, він би був ухвалений. І спікер це знає. Тому я закликаю спікера дозволити повному складу Палати представників висловити свою думку і не дозволити меншості найбільш радикальних голосів у Палаті заблокувати цей законопроект навіть від голосування, зазначив президент США у зверненні. Він також нагадав, що більшість коштів, закладених на підтримку України, будуть спрямовані в американську оборонну промисловість і дозволять створити нові робочі місця. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.